Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від компанії Felco під номером 170M. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. 170 – це є новинка 2025 року. Секатор продається в таких типових для Felco блістерах. Всередині ось така картонка такого зеленого кольору, тобто це нова лінійка для Felco, 170 лінійка. На картонці вказано, що діаметр обрізки до 20 мм, розмір руки середній, а вага його 205 грам. З протилежного боку подано перелік змінних деталей, які можуть знадобитись для обслуговування секатора. І всередині, типово для Felco, вказано, яким чином можна його розібрати, зібрати. Ну, про це ми знімемо окреме відео, а також як гострити і де потрібно змащувати інструмент. Всередині ми бачимо, от є ключик для того, щоб можна було збирати, розбирати секатор. 170М – це обвідний секатор професійного типу з ручками, як ми бачимо, з кованого алюмінію, призначений для роботи правшою, тобто лезо в нього з правого боку, а контрлезо з лівого боку. Секатор цей має довжину 20 см, відповідно він призначений для роботи людям, яких є середнього розміру і невеликого розміру рука. Тобто в мене якраз середнього розміру рука, і от в мене захоплення цього секатора відбувається якраз дуже добре. При тому з великою рукою ним буде працювати теж цілком комфортно, тому що довжини ручки тут ще вистачає для того, щоб взяти в більшу руку його. 170М це є, ну, можна сказати, менша модель за 170L. Це теж новинка цього року. І от 170L це є більша модель, суттєво більша, з довшим лезом. По формі в загальному дуже схожий на секатор Felco 8 десь, Felco 5. І лезо тут якраз і використовується, яке підходить і до Felco 5, і до Felco 160L. А от в цій моделі лезо своє, тобто 170/3 модель леза, тобто це лезо фактично є унікальне, зроблене під конкретну цю модель. В загальному цей секатор 170M дуже схожий за своїми габаритами, за своїми характеристиками на модель 160M. Стара модель з ручками, які виконані з скловолокна, такі пластикові ручки, з гарним симпатичним дизайном, і цей секатор 160 лінійки належить до напівпрофесійних. Ну ось ці от моделі 170, їх вже я би відніс до професійних, тому що тут вже повноцінні ручки, на які Felco надає пожиттєву гарантію. Нагадаю, то єдиний виробник, який так робить. Також в нього є змінні елементи, які можна при обслуговуванні секатора міняти. І, відповідно, цей секатор в дійсності може, я думаю, без жодних проблем прослужити десятиліттями, по суті, виконавши цю пожиттєву гарантію.
Як згадував, довжина його складає 20 см, довжина леза по ріжучій кромці складає 45 мм, тобто лезо не є дуже велике. Діаметр розкриття 30 мм, ну а рекомендований діаметр обрізки Felco зазначає 20 мм. Думаю, без проблем і 25 обріже. Ну, єдине, що незручно, некомфортно, так само, як і будь-яким секатором це робити. Лезо в нього виконане з високовуглецевої сталі. Кріпиться воно на штифті і на осьовому, і ми це покажемо в ролику, коли будемо розбирати його. Кріпиться лезо до ось такої пластини металевої, а ця пластина на двох гвинтах закріплена на алюмінієвому руків'ї. Руків'я виконані з кованого алюмінію і покриті гумою. Ця гума якраз запобігає охолодженню руки від алюмінію, а також дозволяє добре утримувати секатор, не ковзаючи при цьому руці. Осьовий простий, закручується в гайку, гайка має в собі фіксатор. Контрлезо ось таке от чорне, воронене, тобто захищене від корозії, кріпиться до руків'я на двох болтах. Відповідно, ось ця пластина, теж забув сказати, теж є воронена, теж захищена від корозії. З цікавого, це ось цей замок, такий, новий для секаторів Felco, не схожий ні на що інше, ніхто таких замків не використовує. Принципово такі замки схожого типу є, які там якийсь рычажок, який утримує контрлезо в закритому положенні. Зрештою, і класичні замки Felco теж за таким принципом працюють. Але тут це бачимо такі досить складна деталь складної форми, тобто явно дизайнери попрацювали над нею. І розберемо, покажемо, як всередині це облаштовано. Досить цікаво і досить неординарно. Видно, що якісь оновлення Felco в своїй моделі впроваджує, це однозначно. Всередині знаходиться пружина, класична вита пружина для Felco. На верхньому руків'ї ми бачимо ось тут амортизатор. І це є дуже добре. В моделях 106 амортизатора немає. При тому, що ось ці от оновлені лінійки, тобто цей 170 лінійка, вона є професійною, тобто кращою за 160-ту, і не настільки сильно дорогою, тобто вони не сильно відрізняються по ціні від 160-х, разом з тим по функціоналу, по своїй якості вони наближаються до професійних секаторів там, другого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого і так далі. Варто зазначити, що ці моделі 170, 170М і 170L не мають паза, виріза, який дозволяє обкушувати дроти. Ось бачимо, що тут його немає. Ну, ми зараз беремо гілку і ріжемо. Гілка міліметрів 15. Давайте точно перевіримо. Візьмемо лінієчку. О, збрехав, 20. <laughs> Тобто 20 мм гілка. Пробуємо обрізати.
Ну, обрізає він цілком. Ну, трохи незручно мені от в такому положенні тримати руку, але тим не менше, дивіться, обрізає він дуже гарно, дуже чисто. І при тому, що мені не обов'язково навіть до кінця його заводити. Ну, спробую ось так. Так, бачите, він без проблем такі гілки обрізає. А ну, спробую я 170L взяти. <laughs> І от мені значно важче 170L це робити, бо він більший. Потрібно перехоплювати. Меншим секатором ту саму товщину гілки мені значно легше обрізати. Придбати секатор Felco 170M ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!